Оленка і сонячний ранок. Сонце щічки лоскоче привітно, мружаться очі, хитрі від світла, тіло повільно від сну прокидається, ротик розкрився і ніжно всміхається, вушка починають чути звуки, піднімаються угору мої руки, тупотять грайливо швидкі ніжки, навіть пострибати хочуть трішки. Їм не хочеться присісти, а животик просить їсти. Світ навколишній сяє, радіє, є у мене велика надія, що весь день буде щасливим, добрим, радісним, красивим і спокійним, і ласкавим, і бурхливим, і цікавим. Я слухняна, непримхлива, ну не день, а просто диво.